Ваше романтичне півріччя. Якими будуть ваші стосунки в найближчі 6 місяців? І це півріччя розпочнеться з чудових стосунків, з романтичних стосунків, з повної гармонії між вами, взаєморозуміння, з якогось дорослого ставлення до стосунків один до одного. Не просто якась дитяча закоханість, а от справжні щирі дорослі стосунки. Ой, але щось там далі між вами відбудеться, що жоден з вас не захоче йти на компроміс. Щось ви не зійдетеся в думках, і кожному з вас ця ідея не подобатиметься. Чи один ідею запропонує, а інший скаже: ні, мене то не влаштовує. А потім у вас усе наладиться. Гармонія, взаємопорозуміння повернеться до вашої пари. Навіть, можливо, буде якийсь привід щось відсвяткувати. Чи просто ви десь разом підете на якесь святкування, можливо, до рідних, можливо, до друзів. І гармонія та взаємопорозуміння повернуться до вашої пари. Ой, та що ж у вас там за американські гірки? Бо гармонія повернеться ненадовго. Потім знову будуть якесь незадоволення ситуацією, що стосунки не настільки чудові, як би то хотілося, що стосунки не приносять аж такої насолоди, як про те думалося, як те уявлялося. І, можливо, навіть хтось із вас відчує якесь таке розчарування, що ну а чому у нас не складається ось так, як могло б скластися? Чи не складається так, як ще було ось місяць чи два тому? Ну чому знову якесь непорозуміння? Чому знову ми не можемо знайти спільну мову один з одним? Та, ймовірно, потім ви знайдете час, ви знайдете можливість і, швидше за все, сядете і обговорите, що між вами діється. Зважите всі за, всі мінуси, що там не так. І випрацюєте якусь таку структуру, згідно якої мають бути ваші стосунки. І завдяки ось цій вашій суспільній праці над вашими стосунками, що ви таки обоє, не дивлячись на те, що періодично у вас виникають отакі американські гірки в стосунках, але ви обоє в цих стосунках зацікавлені, вони для вас обох ці стосунки важливі, і ви їх згармонізуєте, знайдете, як саме тримати стабільність ваших стосунків. І стосунки таки і стануть стабільними, навіть якимись залізобетонними, що ніщо не здатне буде порушити ці ваші стосунки. Ну, бувають іноді негативні емоції, ну нічого страшного. Навіть якісь невеликі суперечки більше не шкодитимуть вашим стосункам, бо настільки міцними, настільки чудовими вони стануть.